Доброго дня, колеги. сьоме липня. Невелике відео, скоріш всього, що для новачків, тому що часто задають запитання, як справляється оїдіум, вірніше, як визначити, що справився з наслідками оїдіуму. Оїдіум для всіх майже відомо, що це такий білосніжний наліт на ягоді, якщо ми говоримо про оїдіум на ягоді. І от питання, чи справилися ви з оїдіумом чи ні, я вам покажу на прикладі одної ягідки на Преображенні, тому що в цьому році була така, можливо, це пов'язано із тим, що були заморозки і цвітіння було дуже нерівномірним, розтягнутим в часі, тому десь і обробки розтягнулися в часі. І, звичайно, що було багато фото, відео про те, що ягода дійсно білосніжна в людей стоїть, стоять білі такі грона. Ну, мене теж частково окремі ягоди прихватило, повторюсь, окремі, тому що вчасно відреагував. Комплекс заходів було предприйнято, тому що ну, були окремі ягоди з оїдіумом. І от як видно, що оїдіум вже в минулому. Дивіться, я вам показую ягоду, ну, а ви можете побачити. Тобто там, де білий наліт, після того, як ви обробили, білий наліт перетворюється в таку, вон, бачите, темну павутинку таку на ягоді. Тобто оїдіум не можна повністю знищити так, щоб не було наслідків. Ця ягода, якщо буде дощ, є ймовірність, що вона може лопнути там, де був слід оїдіуму. Можливо, і не лопне, це ж залежить від сорту чи від форми. Ну, от такі наслідки на ягоді вони залишаються. Тому вчасно обробляємо, щоб у вас ягода не була пошкоджена наскільки, що, можливо, прийдеться спасати взагалі кущ, щоб він до наступного сезону у вас залишився живим. Всього вам найкращого, успіхів у виноградарстві.